Військові фотографи Влада та Костянтин Ліберові двадцять п'ятого липня опублікували в себе в інстаграмі світлини, як зараз виглядає місто Торецьк Донецької області. За даними голови О В А Вадима Філашкіна, місто зруйноване на сімдесят відсотків. Про це він повідомляв двадцять четвертого липня в ефірі національного телемарафону. В місті залишається ще понад три тисячі людей. Якою є гуманітарна ситуація там, дізнаємося від начальника Торецької міської військової адміністрації Василя Чинчика. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як наразі минула ніч в Торецьку і яка зараз там ситуація?
Е, ніч, як завжди, пройшла напружено. Ворог е, постійно обстрілює, наносить авіаудари, тактичну авіацію по території громади, по позиціях, по житловій забудові. І, на жаль, е, на жаль, з кожним днем все більше і більше руйнується інфраструктура, руйнується житлова забудова і... І, на жаль, мирне населення в першу чергу потерпає від російської агресії, від ворога, який нищівно нищить мирне населення.
А яка кількість людей там зараз продовжує залишатися і який це відсоток від тої кількості містян, які були до початку повномасштабного вторгнення?
Ну, до початку повномасштабного вторгнення у нас близько сімдесяти тисяч осіб проживало разом з вимушено переміщеними, внутрішньо переміщеними особами. І на сьогоднішній день залишилося в районі трьох з половиною тисяч людей на території громади. І слід сказати, що до двадцять четвертого червня у нас ситуація, скажімо так, була більш-менш контрольована, тому і населення не, не намагалося виїжджати. Тим більше ми зиму перезимували, видавали гуманітарну допомогу, медикаменти, воду, гуманітарні, всі штаби працювали, пункти незламності, продуктові обіди, харчування. І коли ворог активно почав обстрілювати територію нашої громади з двадцять четвертого червня, то за ось ви, за ці, скажімо так, можна сказати, за цей період часу виїхало понад три тисячі жителів з території громади. Це тобто ті, яких ми евакуювали власними силами, силами Де Ес Ен Ес і Національної поліції, і крім того, ті, які виїхали ініціативно.
Але все ж, тобто ті, які залишилися, це люди, яким пропонували, їх просили виїхати, але вони відмовились.
Так, ми всіх, ми всіх просимо, ми всіх закликаємо, ми всіх, всім е, надаємо місця релокації, де їх приймуть, де їх обігріють, нададуть дах над головою, де про них не забудуть. І військова адміністрація, і місцева влада, і виконавча влада всі свої зусилля спрямовують на те, щоб проживання цих людей, які будуть релоковані з території Торецької громади, вивезені, щоб воно було комфортним.
А як виглядає життя в місті для тих три з половиною тисячі людей, які залишаються? А як часто обстріли і взагалі як близько знаходиться лінія фронту до населеного пункту?
Ну, лінія фронту, можна сказати, майже впритул вже проходить до населеного пункту, тому що якщо взяти всі території, де зараз ворог захопив і проводить активні бойові дії, це також є територією Торецької територіальної громади. Тобто Північне, Залізне, Шуми, Магдалинівка, Дружба – це ті населені, Нью-Йорк – це ті населені пункти, які безпосередньо входять в структуру Торецької військової адміністрації. І, на жаль, в нас повністю відсутнє водопостачання, газопостачання, електропостачання. І ми максимально, чим могли, ми забезпечили, ми знали, що можливі такі, так, такі події можуть відбуватися. Ми забезпечили в укриттях, відповідно, і продуктами харчування, і питною водою. Поряд з цим на території громади зробили скважини автономні, які зараз безпосередньо ті люди, які там залишилися, вони мають можливість, навіть якщо ми не заїхали, або десь попали під обстріли, або, або авіаудари відбуваються чергові, що немає можливості, в них є можливість безпосередньо отримати технічну воду з цих скважин, які були зроблені нами за останній, скажімо так, рік часу.
От ми якраз бачили світлини Торецька, і навіть візуально видно, що місто зруйноване і практично, як з офіційної інформації, сімдесят відсотків пошкоджених будівель. Де люди знаходяться? Відповідно, не можуть вони бути вже в цих будинках, тобто вони десь в підвалах, в якихось бомбосховищах перебувають.
Вони знаходяться, вони знаходяться в підвалах, вони знаходяться в укриттях, вони знаходяться в, в укриттях, скажімо так, приватної забудови, тому що більшість населення, враховуючи те, що в нас відсутнє було теплопостачання останніх два роки, то вони вже перемістилися в приватну забудову. Там і ми допомагали, і обігрівачі надавали, і буржуйки, і вугілля, і дрова. Тобто ми навіть в такий важкий час створювали всі комфортні умови для проживання мирного населення. От тому маємо такі наслідки, чесно кажучи, тому що населення комфортно відчувало, отримувало постійно систематичну гуманітарну допомогу.
продуктові набори. Ми здійснювали харчування населення, безпосередньо гарячі обіди були, також долучалися і волонтери до цієї, цієї справи доброї. І ось тому і населення у нас зараз на території громади так і залишилося в такій кількості.
А чому вони залишаються і надалі? Вони сподіваються, що все-таки вдасться утримати Торецьк, а чи вони, можливо, чекають приходу вже ворога на цю територію?
Ну, я більш логічного пояснення, ніж вони чекають, я не знаходжу, тому що е, мотиваційно, коли ми навіть от ось ми кожен день приводимо, привозимо і гуманітарні обіди, привозимо і гігієнічні набори, проводимо роз'яснювальну роботу серед населення, готові в будь-який час будь-кого вивезти в більш безпечні місця. А в них мотивація, кажу, от тут там близькі родичі поховані, тут ми поруч будемо і так далі. Хоча не усвідомлюють, що ворог не розбирається і ракета там не дивиться, чи ти місцевий мешканець, чи ти військовослужбовець, вона знищує все живе, що потрапляється їй на шляху. Тобто, на жаль, на жаль, знову ми будемо змушені, співробітники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, військова адміністрація, рятувати тих осіб, які нехтували безпековою складовою і не своєчасно не евакуювалися. Я черговий раз хотів би наголосити, що у нас евакуація розпочалася з двадцять четвертого, двадцять шостого лютого двадцять другого року. Тобто перший евакуаційний автобус почав курсувати постійно на другий день після початку активної фази бойових дій по території України всій, що ворог проводив.
І ще скажіть, чи є взагалі серед тих трьох з половиною тисяч людей діти або, можливо, підлітки, які залишаються, тому що там залишаються їхні батьки?
По офіційній статистиці в нас всі школярі, дошкільнята, всі підліткової категорії населення, всі були вивезені через офіційні блокпости. У нас повністю вівся облік такий. Я не виключаю, що, можливо, десь батьки, скажімо так, нехтуючи безпековою складовою, десь завезли через, скажімо так, інші території, під'їзні дороги і переховують дітей на даний час в будинках. Не хотілося б в це вірити, тому що, на жаль, саме батьки відповідають за дітей, за тих маленьких осіб, які, на жаль, особисто не можуть прийняти рішення.
У нас були такі ситуації, коли ми навіть діток п'ятнадцять-шістнадцять років, підлітків, ми вивозили до близьких родичів, тому що батьки відмовлялися евакуйовуватися. І, відповідно, примушували дітей бути з ними, залишатися. Нам доводилося вживати заходів реагування, проводити роз'яснювальну бесіду серед батьків, і вдавалося нам таких дітей навіть і врятувати.
І забирати з небезпеки. Дуже вам дякуємо за цю роботу і за те, що проводите її, залишаєтесь далі на своїй позиції. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Василь Чинчик, начальник Торецької міської військової адміністрації. З ним, власне, більше говорили про те, яка ситуація зараз перебуває, знаходиться в Торецьку, який практично майже на лінії фронту і практично кожного дня під обстрілами.